Костянтин Кобеляцький народився двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Херсоні і загинув тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого під час захисту України. Прапори, квіти та мовчання людей нагадують про його подвиг та незламний дух. Родина згадує його як хорошу та вірну людину.
Був дуже хорошою людиною. От. Багато хто його знав як вірного, от, доброго, постійно допомагав друзям, рідним, просто людям.
Він пройшов через страшні випробування, проте зміг встояти і надалі боротися за українське. На початку повномасштабного вторгнення його затримали через українську позицію у рідному Херсоні. Спочатку утримували, згодом перевезли до Криму, а пізніше у Краснодарський край.
Розповідав, що їх били дуже сильно. От. О, просто нелюдські були умови, їх морили голодом дуже часто або давали, скажімо так, їжу, ту, яку, ну, не кожна тварина навіть могла би їсти. Тобто це були нелюдські умови. Він дуже сильно худ.
За допомогою волонтерів чоловіка вдалося обміняти та повернути в Україну. Будучи на рідній землі, Костянтин не зміг стояти осторонь та пішов добровольцем захищати країну.
Коли він приїхав, він просто подивився на ситуацію в країні, так як він майже нічого не знав про те, що у нас тут творилося. І десь через півмісяця відразу долучився до Збройних сил України, так як він не міг просто сидіти на місці і дивитися, що робиться з нашою країною, з нашими людьми.
Костянтин Кобеляцький загинув під час наступу ворога. На жаль, позиції не вдалося втримати. тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року його брату повідомили про загибель. Військовий помер від удару ворожих безпілотників. Лише третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вдалося гідно провести героя в останню путь. У Костянтина залишився маленький син, який буде зростати зі світлою пам'яттю про тата воїна, що віддав життя за свободу України. Героя поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Анна Паюк, телеканал «Перший Подільський».